Вітаю! Сьогодні ми разом перегорнемо сторінки історії Сумського національного аграрного університету.
Зануримося в етапи становлення закладу на всеукраїнський і світовий рівні.
Отже, так виглядає сучасна будівля. А яким же СНАУ був раніше? 29 квітня 1977 року створено Сумський філіал Харківського сільськогосподарського інституту імені Василя Васильовича Докучаєва. Директором філіалу став Іван Миколайович Брюховецький, який очолював навчальний заклад протягом перших 20 років його існування. Його найближчими помічниками в справі становлення вишу стали проректори Юліан Андрійович Злобін, Олексій Гнатович Жатов, Михайло Семенович Галинський.
У рік заснування навчання здійснювалося на двох факультетах: агрономічному, перший декан Анатолій Мішньов, та економічному, перший декан Віктор Курган, за трьома спеціальностями: агрономія, економіка, бухгалтерський облік, на кожну з яких було набрано по 50 студентів. Навчально-виховну роботу здійснювало 12 викладачів. Для порівняння, на сьогодні у Сумському національному аграрному університеті працюють близько 400 викладачів, навчаючи більше ніж 6 тисяч студентів.
У 1978 році були відкриті зооінженерний факультет, перший декан Микола Калашник, та факультет механізації сільського господарства, перший декан Григорій Олійник. У 1980 році освіту у нашому навчальному закладі отримало вже 2095 студентів. У 1985 році перший набір студентів здійснив ветеринарний факультет, перший декан Микола Калашник. У 1989 році розпочав роботу будівельний факультет, перший декан Микола Решетняк. У 1990 році на базі Сумської філії Харківського сільськогосподарського інституту імені Василя Васильовича Докучаєва створено Сумський сільськогосподарський інститут. Того ж року було відкрито аспірантуру з 15 спеціальностей. У 1997 році Сумський сільськогосподарський інститут реорганізовано у Сумський державний аграрний університет. На цей момент студентський контингент становив 4600 чоловік, а професорсько-викладацький колектив – 320 чоловік. Навчання здійснювалося за 8 спеціальностями. У 1999 році було відкрито факультет харчових технологій, перший декан Микола Машкін. У 2000 році юридичний факультет, перший декан Микола Усенко. Указом президента України Леоніда Кучми від 7 серпня 2001 року університету присвоєно статус національного. Перші корпуси нашого вишу розташовувалися в центрі міста в історичній будівлі жіночої гімназії, а також окружного суду.
За перші 20 років існування вишу учбово-виробнича площа зросла у 20 разів.
За цей час збудовано нові навчальні корпуси, спортивний комплекс, закладено дендропарк.
Співробітники вузу отримали 280 квартир, а студенти – 4 гуртожитки на 1800 місць. З 2 до 7 збільшилась кількість факультетів. Контингент здобувачів освіти зріс зі 50 до 4600 студентів, а чисельність професорського викладацького складу з 12 викладачів у 1977 року до 320 у 1997 року. З 2005 року університет очолює академік Національної академії аграрних наук України Ладика Володимир Іванович. Сумський національний аграрний університет – заклад вищої освіти четвертого рівня акредитації, який виховує конкурентоспроможних і кваліфікованих спеціалістів для роботи в агропромисловому комплексі України і світу. Основний акцент спрямовується на вивчення іноземних мов та інформатики з цілої низки акредитованих спеціальностей.
До складу університету входить 7 факультетів та 43 кафедри, центр підвищення кваліфікації, перепідготовки, удосконалення керівних працівників та спеціалістів, відділення довузівської підготовки, профорієнтації та маркетингу.
В структурі університету знаходяться 6 відокремлених структурних підрозділів фахових коледжів: Глухівський агротехнічний фаховий коледж Сумського НАУ, Маловисторопський фаховий коледж імені Павла Семеновича Рибалка Сумського НАУ, Охтирський фаховий коледж Сумського НАУ, Путивльський фаховий коледж Сумського НАУ, Роменський фаховий коледж Сумського НАУ, Сумський фаховий коледж Сумського НАУ. Акредитовано 68 освітніх програм, 4 з яких на міжнародному рівні. Загальний контингент студентів становить близько 6 тисяч. Студенти мають змогу брати участь в програмах академічної мобільності з міжнародними партнерами з таких країн, як Великобританія, Китай, Нідерланди, Німеччина, Польща, США, Туреччина, Франція, Чехія та інші. Це значно підвищує їх рівень як фахівців і у подальшому сприяє працевлаштуванню на провідні підприємства України.
Науково-дослідна робота зосереджена у 21 науковій лабораторії. Працює аспірантура з 12 освітніх програм. На базі кафедри селекції та насінництва створений науково-дослідний інститут проблем картоплярства Північно-Східного регіону України.
Фонд бібліотеки Сумського НАУ становить понад 500 тисяч примірників. До його складу входять наукові, навчальні, художні та довідково-інформаційні видання, електронні підручники дистанційної форми навчання з виходом в інтернет.
Для практичної підготовки студентів є навчально-наукова виробнича лабораторія «Віварій», де утримуються сільськогосподарські тварини та птиця. Такий собі своєрідний живий навчальний посібник для майбутніх лікарів ветеринарної медицини, зооінженерів та фахівців інших факультетів СНАУ. Власне навчально-дослідне господарство з площею землекористування 2,6 тисяч гектарів, у тому числі сільськогосподарських угідь 2,3 тисяч гектарів, дослідне поле, яке обслуговує група інженерів-технологів за допомогою системних машин для обробітку сільськогосподарських культур за новими технологіями.
Університетське студентське містечко – це без перебільшення перлина й окраса міста Суми.
Навчальні корпуси, стадіони, лабораторії, гуртожитки – усе це розташовано на великій, охайній, гарно впорядкованій і облаштованій території.
В університеті працюють кафе та їдальня з найнижчими цінами по місту, студентський клуб, спортзали, де близько 3000 студентів займаються у майже 20 спортивних секціях. У молодіжно-розважальному центрі працюють гуртки, клуби за інтересами, мистецькі студії, колективи художньої самодіяльності. Кожного року проводиться конкурс художньої творчості серед першокурсників «Зустрічайте, це ми». Гуртки художньої самодіяльності – це колективи з багатою творчою історією, репертуаром, своїми традиціями. У процесі формування майбутнього фахівця все активніше бере участь самоврядування, яке пов'язане з організаційно-управлінською діяльністю студентів. Сьогодні органи студентського самоврядування сформовані на кожному факультеті, у гуртожитках активно працює студентський ректорат. Університет прагне зберегти свої найкращі надбання та традиції, але при цьому невпинно йде вперед, постійно ведучи творчий пошук нових форм навчального процесу та наукової діяльності. Музей історії Сумського національного аграрного університету був відкритий у травні 2007 року з нагоди 30-річчя заснування нашого університету. Основна експозиція створена зусиллями першої завідувачки Галини Петрівни Василенко. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України, музею історії СНАУ присвоєно звання «Зразковий музей».
Наразі у фонді музею більше тисячі експонатів, які розповідають про становлення та розвиток університету, унікальні фотоматеріали, особисті речі першого ректора та заслужених викладачів університету, сувеніри і подарунки від партнерських вишів та установ, вітальні адреси та почесні грамоти до ювілеїв СНАУ з різних країн – Польщі, Грузії, Німеччині, Китаю, Індонезії.
Упевнена, що деякі експозиції, які знаходяться в музеї Сумського національного аграрного університету, ви не побачите ніде в світі. Вишиті українські рушники та вишиванки привезені студентами з різних куточків країни. Проглядаючи цю виставку, розумієш, що кожен регіон батьківщини оригінальний, нанесений орнамент неповторний і по-своєму гарний. Виставка студентських шпаргалок. Уявіть, ще років 10 тому було неможливо порадитися на екзаменах з Гуглом, тому кожен такий клаптик паперу – кропітка і індивідуальна робота, адже вмістити на маленькому аркуші об'ємну інформацію – ще той виклик. Калькулятор, який колись коштував як місячна зарплата робітника з невеличким стажем – 95 рублів. У ті часи ця річ вважалася надсучасною, тому, звісно, володіти нею могли не всі. Фотоальбом першої групи студентів СНАУ та їх викладачів за 1977 рік. Саме ці люди доклали неймовірних зусиль для створення і організації навчання в нашому закладі. Фотографії зі студентських весіль. З багатьох причин люди раніше здобували освіту пізніше, ніж це роблять зараз. Тому одруження студентів було звичною справою. У музеї є експозиції, присвячені учасникам визначних подій в історії нашої країни: Революції на траві 2004 рік, Революції Гідності та російсько-українській війні. Музей є традиційним місцем зустрічі випускників різних років. У ньому проводяться кураторські години, екскурсії для гостей СНАУ. Шановна студентська молодь, запрошуємо вас відвідати музей, щоб ґрунтовніше дізнатися і вивчити історію авангарду серед закладів вищої освіти України Сумського національного аграрного університету.